Доброго дня, мої шановні! За двадцять п'ять хвилин я хочу встигнути приготувати медовик, бо вимкну світло. І так, шістдесят грамів масла натерла, дві столові ложки цукру вкинула, додаю столову ложку какао ріденько, ванільний цукор пів пачечки і ставлю на вогонь. Додаю столову ложку меду. Вогонь мінімальний, щоб не пригоріло, розмішую дуже гарно, навіть отак знімаю каструльку помаленьку і розтоплюю. Додаю чайну ложечку соди і вмикаю мінімальний вогонь і гарно розмішую. І так маса трішки запінилася і збільшилась майже вдвічі. Додаю трішки неповний стакан борошна і розмішую сто вісімдесят грамів. Даю одне яйце і теж ретельно розмішую. Лист застилаю пергаментним папером і змащую олійкою. Викладаю масу. І що найважче, то це сформувати чотирикутник тонесенький. І викладаю отаку. Можна навіть крайки не рівняти через те, що вони однаково будуть обрізатися. Але розтягуємо по всьому листу, по всій поверхні. Тоді він буде більший медовик. В мисочку вкидаємо двісті грам сиру, цукру столова ложка і дві столові ложки вершків. Ну, у мене рідкуваті домашні вершки. І збиваємо. І так гарно спікся наш корж. Дуже швидко, головне не прозівати. Обрізуємо крайочки, вони нам пригодяться для того, щоб зверху прикрасити крихтою, а так обрізуємо, щоб получився квадрат. Вже крихкий виходить корж. І сам корж розрізаємо візуально на чотири квадрати.
Погляньте, який получився крем гарний. Можна робити крем заварний, можна сметану збити з цукром, але я збила е, сир, трішки вершків, щоб був такий полегшений варіант, щоб не жирний. Всі коржі густо змазуємо кремом. І усі коржі добре змащуємо кремом. І перекладаємо один на один. Прикладаємо. І зверху у нас залишилися обрізки. Я перетворила їх у крихту і посипаємо зверху бісквіт. Якщо ж потрібно, щоб бісквіт получ... Якщо ж потрібно, щоб медовик получився більшим, треба брати вдвічі більше інгредієнтів. Сьогодні я приготувала такий тортик, не дуже великий, але дуже смачний. І, і такий порівняно бюджетний. Одне яйце, одна столова ложка меду, одна, один стакан борошна. Тобто не, не велика кількість інгредієнтів. І дуже швидко готується. Я, як тільки якесь свято, дуже часто готую отакий швидесенький медовик. За двадцять п'ять хвилин я встигла його приготувати, навіть записуючи на камеру. А такий швидкий дуже варіант медовика виходить. Якщо сподобався вам мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайки. Я буду дуже вдячна вам. І будемо разом готувати смачні страви. Не забувайте заходити на мій канал Кулінарна родзинка. Я завжди готую з якоюсь видумкою і з родзинкою. Розрізувати я зараз не буду, через те, що знаєте, що медовик повинен трішечки постояти, набратися кремом, і десь через дві годинки чи через півтори можна його вже смакувати. І повірте на слово, це буде дуже смачний варіант такого бюджетного легкого приготування медовика.